1933 рік для України став часом національної катастрофи, яка поставила націю на межу зникнення. Цей голод не був наслідком стихійного лиха, засухи або неврожаю, а став результатом цілеспрямованої політики комуністичного тоталітарного режиму. Моторошний парадокс. Умирали на всеплодючих чорноземах шанованої світом житниці скрізь, просто поля, на шляхах, у холодних хатах і на лавах промерзлих вокзалів. Поодинці і сім'ями вимирали цілі родини, села. Дуже важко усвідомити, що на найродючіших землях однієї із найпотужніших у світі землеробських цивілізацій цілком нормальний за урожайністю рік загинуло від голоду, за різними відомостями, від 3,5 до 10 мільйонів людей, майже третина яких – діти. Голодомор став можливим тому, що українці під час Української революції не змогли вистояти у збройній боротьбі проти більшовицької агресії. Окупація України вилилася нашому народові у численні злочини, масові репресії, терор, депортації. Сьогодні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову. Тож сучасна російсько-українська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність української держави, а й щоб винищити українців як самобутній народ, як націю. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор 1932-1933 років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору. Пам'ять про використання тодішнім кремлівським режимом голоду як інструменту здійснення злочину геноциду проти українців повинна слугувати засторогою для недопущення виникнення голоду будь-де на планеті. Сили безпеки та оборони України героїчно протистоять ворогові, і кожен із нас, пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, всі сили повинен спрямувати на підтримку наших захисників. Схилімо голови в глибокій жалобі за тими людьми, які загинули голодною смертю. У спільній молитві згадаймо усіх жертв голодоморів, запалімо свічку пам'яті у власній оселі та у своїй душі.